Пані Лідія, привіт! Розкажіть цікавий факт про себе.
Привіт! Я Лідія Фісунова, директорка садка в Ж К Велика Британія. І сьогодні б я хотіла розповісти, як я прийшла до найвищої кар'єрної сходинки своєї, ставши очільницею цього простору. Адже під час міграції мені пощастило бути вихователькою в приватному садочку Екзюпері в місті Рига, де в моїй групі дітки, латиші і експати за короткий час навчилися співати українських колискових, і мова викладання там була англійська, а вони додому приходили і співали пісень Квітки Цісик.
Яка ваша улюблена частина дня у садку?
Звісно, це прогулянка, час контакту з природою. Діти перебувають під променями сонечка, чи крапельками дощу, чи у танці зі сніжинками відбувається єднання з собою, з цілим всесвітом.
Розкажіть, як відбувається адаптація нової дитини у садку?
Адаптація дитини залежить від віку і традицій кожної окремої родини. Але в нас є свій алгоритм в садочку. Він розпочинається бажано у вівторок. Два-три дні дитина перебуває півдня в садочку, наступний день збільшується з обіднім сном, і в останній день ми зустрічаємося після повного дня з родиною, зі мною, очільницею садка, з психологом, з вихователем, і розглядаємо подальші кроки нашого перебування в садочку. За умови, якщо адаптація пройшла складніше, ніж ми сподівалися, ми працюємо за індивідуальним графіком з кожною окремою родиною.
Що об'єднує команду садка «МрійДій»?
Нашу велику спільноту «МрійДій» об'єднує шість цінностей: гідність, повага, розвиток, відповідальність, сміливість і співдія. А от нашу маленьку команду садочку об'єднують наступні цінності: свобода можливостей, свобода належати і свобода самовираження. І нікуди не подінуться наші емпатія, співтворчість, бажання рухатися вперед і разом.
Чому «МрійДій» – це простір щасливого дитинства?
Кожна дитина приходить в цей світ зі своїм кодом, а ключ до нього – це щастя. Тому в просторі щасливого дитинства ми не зламуємо коди, а лише підсилюємо їх.
А насправді я вважаю, що садочок – це вища школа для наших дітей, адже тут формують особистість. А от уже середня школа і інститути – це професійна школа. Тому я рада вітати вас у просторі щасливого дитинства.